шістнадцятого лютого у селищі Слобожанське в останню путь провели мужнього захисника та земляка Андрія Пристенського. Воїну було тридцять дев'ять років. З початку повномасштабного вторгнення він добровольцем став на захист України. Без батька лишилися троє діток, без коханого – молода дружина. Ти так мріяв про велику родину. Мрія здійснилася, але насолодитися ти так і не встиг. Хто знав, що ця зустріч буде останньою? Під цією світлиною писала Інна, дружина полеглого героя. Андрій завжди був люблячим сім'янином, порядною людиною, надійним плечем для друзів-побратимів. Народився чоловік дев'ятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в селищі Слобожанське. Там минуло його дитинство, юність, там він побудував власну родину. Андрій навчався у Слобожанському ліцеї номер один. Після закінчення школи вступив до Зміївського професійно-енергетичного ліцею. Згодом проходив строкову службу у лавах Збройних сил України. Працював на Зміївській ТЕС та на інших об'єктах України і за кордоном. Андрій завжди любив спорт. Разом із коханою дітьми вони вели активний та здоровий спосіб життя, були взірцевою родиною. З початку повномасштабного вторгнення Росії у квітні дві тисячі двадцять другого Андрій добровільно став на захист нашої батьківщини. Його життя кардинально змінилося. Наш земляк був майстром першого відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів, взводу ударних безпілотних авіаційних комплексів третього штурмового батальйону військової частини А нуль п'ять нуль один.
Важко знайти слова втіхи, неможливо загасити біль та гіркоту від втрати рідної, близької людини. Добрий, світлий спомин про покійного захисника назавжди залишиться у пам'яті рідних, друзів, бойових побратимів, усіх тих, хто його знав, любив і шанував.
Життя Андрія обірвалося дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого поблизу Андріївки Бахмутського району. Він загинув при захисті батьківщини, виявивши стійкість та мужність, захищаючи територіальну цілісність та суверенітет України. Висловлюємо щирі співчуття родині полеглого воїна. Ми ніколи не забудемо, ніколи не пробачимо. Герої не вмирають.